Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і це Centurion 7/1. І для тих, хто хоче дізнатися, хто піднімає в нашій грі планочку на майстра, можете подивитися цей бій. Якщо комусь це не цікаво, можете проходити повз. Команда противника має два важких танка, 3 ПТСАУ і два легких танка. Грає 9 рівень проти двох восьмих, тобто в команді з обох сторін є по два танки 8 рівня. Ну і Центуріон, друзі. Гармата Центуріона — це, скажімо, передтанк до ФВ-4202 і теж має хеш-фугаси. І, друзі, як на ФВ-4202, так і тут нашого героя також є як хеш-фугаси, так і звичайні. Не нехтує він фугасами зазвичай. Тобто, як я розповідав в попередньому відосі, він казав, що ну так, якщо хтось підставить корму, він дає звичайний фугас для того, щоб засейвити срібло. Тобто гра має ж не тільки бойові показники, але ще й, скажімо, економічні. Не влучає самовенти в нашого героя. Наш герой не нехтує цим питанням, він одразу підключає хеш-фугасик і в НЛД, чому не дати, друзі? На п'ятихаточку. Можна ж приліпити товаришу, якщо він такий хоче подивитися, який камуфляж нашого героя, так давай зразу оп, на тобі ще. Все, нема сенсу дратувати, тобто немає взагалі нікого там, друзі, і це модель того, як в принципі потрібно грати на СТ. Ти не заїхав туди, ти граєш на краю позиції для можливості того, щоб позицію цю поміняти. Обережно, тихенько, не поспішаючи. Тим більше Centurion — це така машина, вона, ну, не можна її назвати швидкою, от зараз вона їде там 40 км на годину. Наш герой обирає інший напрямок. Той напрямок, в якому можна реалізувати ДПМ і гармату Центуріона. Ну і, звісно, він вважає, що цей напрямок більш простий для реалізації. Тому і приїжджає сюди на своїх хеш-фугасах і 20-20, тут два танки 8 рівня. Тобто, звісно, що 9 левелу простіше грати з 8 рівнем. Тому він і переїхав сюди, залишив той лівий фланг, тому що він там залишався практично один, якщо так можна сказати. Ну, К-91 там також катався, але не зрозуміло, що там буде з К-91 відбуватись, тому Т-2020. І в нашого героя, друзі, не багато, не мало, а вже є 3000 шкоди. 3000 нанесеної шкоди, 2 фраги поки що зробив. 3545, якщо бути точним. І не поспішає наш герой, він забрав танк, він відсвічується, їде по тому шляху, по якому ніхто не прокине блайнд. А якщо і можна прокинути, то там тільки в одному місці був простріл, і, як бачите, ніхто цього не зробив. І, друзі, половина бою майже пройшла, і в нашого героя більше половини хітпоінтів. Це теж дуже важливо. Тобто ви маєте не тільки обирати правильно напрямок, вчасно його змінювати, а й сейвити ваші хітпоінти. Це важливо. Важливо не тільки настрілювати. Не треба виїжджати на якусь позицію, приймати від когось постріл і потім давати постріл. Так не треба робити. Треба робити трошки інакше. Так можна робити вже тоді, коли ви залишились один на один з якимось там танком, тоді це можна робити. В будь-яких випадках не треба так робити. Тобто ти розумієш, що, наприклад, на позиції, коли тільки гра починається, ти не один, ти не сам. Що можна робити? Ти повертаєш просто камеру огляду і дивишся, чи дивиться на тебе танк, ну, твій противник, чи не дивиться. Якщо він не дивиться на тебе, ти виїжджаєш, даєш постріл, заїжджаєш. І він має не встигати. Тобто треба розуміти, чи встигає він довернути башту, аби зробити тобі постріл, або не встигає. І якщо так, то треба дивитися і чекати, поки твої тімейти теж будуть грати. Не потрібно, можна трошки постояти. 7 хвилин для бою — це достатньо для того, щоб реалізувати гармату і засейвити хітпойнти. Тому, друзі, бачите, навчайтесь, от є така позиція, бачите, він стає під кутом від борту і від башти грає, і його ніхто не пробиває. Ну, одне пробиття вже було, не можна сказати, що ніхто. Пробивають, але, друзі, це важко, тому що він не підставляється. Тут трошки помилився, тут варіантів всього кілька. Я думаю, що треба було, був час звестися і зробити постріл правильний, але тим не менш. От засвітився, не влучив, переїжджає, 10 секунд собі рахує, щоб вийти із засвіту. І знову повертається на свою позицію. Тут Вафентрайгер приїхав, і він приїхав і поїхав одразу в ангар. І залишається Семовенте і Т-92Е1. До речі, Т-92Е1, і подивіться, що відбувається. Т-92Е1 знаходиться в центрі карти. Наш герой грає самостійно. Тартоїс взагалі не допомагає. От тут, друзі, в цьому моменті наш герой вже починає розмінювати хітпоінти. Чому? Тому що Семовенте шотний. І теоретично, ну, Т-92Е1 може забрати його з пострілу, але Я гадаю, що наш герой не розраховував, що він втратить стільки хітпойнтів саме на Семовенте. Ну, тепер виходить, що мають робити постріл. Закадешився вже Т-92Е1 і наш герой. І все одно, друзі, ніхто ні в кого не вкатує. Все чітко прораховано. От грає від башти. Він знає, що башта міцна, і грає від башти. Вицілює. Тут це про ту поговорку, що кілька разів треба відміряти і один раз відрізати, друзі. Користуйтесь. Це висвітлення таких боїв, воно призводить до того, що ті, хто хочуть навчитися, вони навчаються. 6154 шкоди, 5 фрагів, 2630 натанковано. Майстер Редлі Уотерс, друзі, і медалька воїна також. Ну і що у нас по сріблу? Майже 150 тисяч срібла. Звісно, друзі, це топ по дамагу. І бачите, от, наприклад, два Тортоїса, які грали, вони зробили взагалі тут в бою по 1000 шкоди. Ну, Ярік, коли грає, у Яріка тут майже всі гравці 50%. І це добре, я теж так хочу. Я хочу, щоб в моїй команді були 50% гравці. 92,1, друзі, 54,77. Вафентрагер 51%. Семовенти 70%. Це в противагу Яріку закинули його. 56% об'єкт, 84 об'єкт 52,7, Конвей 50,25 і Т-2020 57. Тобто в команді противника навіть немає 40% гравців, і я теж, друзі, так хочу. Хочу теж так грати. І мається на увазі не так, як Ярік грає, я хочу грати з такими гравцями. І такі, друзі, справи. Будь ласка, хто ще не підписаний на канал, підпишіться, поставте лайк. І, друзі, напишіть, будь ласка, коменти, що ви думаєте стосовно цього бою. Всім вам бажаю наразі гарних боїв і пам'ятайте, це буде Україна. Пока.